Голова Нацполіції України Іван Вигівський дав невеличке інтерв'ю виданню «Цензор.нет» і а, дуже було багато цікавих фактів оприлюднено, наприклад, з приводу того, що з року в рік зростає кількість а, нападів на Т Ц К, як він це називає, але знову ж таки я не вважаю, що більшість цих випадків це саме напади. Більшість цих випадків це, скоріш за все, знову ж таки, це лише припущення, це е, якесь намагання дати, е, чинити опір, скажімо так, незаконним діям представників як Нацполіції, так і представникам е, Т Ц К. Так? І, е, власне, це також підтверджує той факт, що з, за роки війни щороку зростає не тільки кількість випадків опору працівникам Т Ц К і Нацполіції, а точно так само і зростає кількість злочинів, які фіксує Офіс омбудсмена з прав людини Дмитра Лубінця, коли працівники Т Ц К порушують базові права людини. Він про це постійно трубить, розповідає, але бачимо, що ніхто його не слухає. Ми зараз розберемося в тих фактах, які є, так, і також трошки розберемо інтерв'ю самого Вигівського, де, власне, прослідковується або неточність, або просто, ну, підтвердження відвертого порушення закону е, цими структурами. Е, Давайте по цифрам. Він говорить, що в дві тисячі двадцять другому році було всього лише п'ять випадків опору ТЦКшникам. У двадцять третьому це вже було тридцять вісім випадків. У двадцять четвертому сто вісімнадцять, в дві тисячі двадцять п'ятому триста сорок один, а у дві тисячі двадцять шостому вже було зафіксовано двадцять чотири випадки. А в нас лише перші дні липня. Суспільство знає про випадки корупції в Т Ц К та С П, коли за гроші відпускають осіб, підпадаючих під мобілізацію. Тому довіра до цих структур мінімальна, і навіть формальна перевірка документів викликає агресію. Власне, він а, зазначає, а, що тут треба задавати питання номер один, яким чином ці люди, так, які потім відкупляються від Т Ц К, яким чином вони в Т Ц К потрапляють. Бо а, якщо людина прийшла сама, то звісно, що людина вже розуміла, що, скоріш за все, вона буде мобілізованою. І, скоріш за все, людина за власним, за власною волею туди на уточнення військово-облікових даних йти не буде, якщо немає в неї відстрочки або немає в неї е, якогось бронювання. Так? Такі випадки також є, але ці люди чітко е, вже і так розуміють, що вони, скоріш за все, одразу ж будуть мобілізовані. Тому, е, скоріш за все, тут мова йде про тих, хто відкупляється, мова йде про тих, кого незаконно зловили і привезли в Т Ц К. І для того, щоб звідти вийти, треба заплатити грошей. А ні, то людина їде на навчання на полігон.
Що говорить Вигівський? Майже щодня фіксуються напади на військових. Наприклад, нещодавно чоловік стріляв по мікроавтобусу ер те це ка з травматичної зброї, хоча працівників, навіть не, хоча працівників навіть не зупиняв. От, тобто, типу, його ніхто не зупиняв, він стріляв і так далі. От такий випадок може бути, але знову ж таки дивимось на випадок, який був в Житомирській області, і бачимо, що де є конкретне відео, хто його не бачив, переходьте в Telegram-канал, дивіться. От, де працівники Т Ц К разом з працівниками Нацполіції доколупалися до, просто до чоловіка в якомусь дворі, так, почали, між ними, між ними почався конфлікт, коли військовослужбовець перший примінив, скажімо так, фізичний контакт, а потім він же дістає пістолет і починає стріляти. І нагадаю, що Житомирський ер те це ка сказав, що це взагалі був не пістолет, а якийсь шумовий пристрій, з якого, який він використав, і взагалі це був не пістолет. І тримають просто людей за дурачків, як мені здається. Також дуже цікавий момент, маніпулятивний від того самого Вигівського. Він зауважив, що залучення поліції до оповіщення громадян за законом про мобілізацію є необхідним, проте це е, негативно впливає на імідж Нацполіції. І водночас Т Ц К можуть проводити оповіщення і самостійно. От, е, це також все дуже зрозуміло, дуже класно, але в чому тут маніпуляція? В тому, що е, забувають про те, по-перше, які повноваження є в Нацполіції на перевірку документів, і, по-друге, в яких конкретно випадках працівники Т Ц К можуть без поліції когось якось оповіщати. І давайте в цьому також розберемось конкретно. Чи можуть працівники Т Ц К підійти до поліції, підійти без поліції до е, звичайного перехожого на вулиці і щось з нього вимагати? Можуть не вимагати, а можуть попросити. Представники Т Ц К можуть е, здійснювати оповіщення, звертатись до громадян, пропонувати прибути до Т Ц К. Е, от, і фактично вони це можуть робити, але знову ж таки, вони можуть звернутися до громадянина, щоб він показав документи. Якщо це не є вимога, тобто вони не можуть вимагати, людина може показати добровільно це, а може не показати, може сказати, я не хочу і піти далі. Е, точно так само, е, ну, якби вони мають право проводити оповіщення, е, якщо вони конкретно знають, що це за людина. Можуть виписати повістку, підходять, кажуть, ви такі-то, такі-то, да або ні, і можуть вручити йому повістку. Все. Але вони не можуть вимагати документи або вимагати показати військово-облікові документи. Вони не мають на це жодного, е, жодного права згідно з українським законодавством. Е, і тут найважливіше, коли вони, власне, от, все, що впирається в ці, в ці конфлікти на вулиці, це ідентифікація цих е, перехожих звичайних цивільних чоловіків.
Що може бути по е, ідентифікації? По-перше, е, без розуміння працівники Т Ц К, без розуміння про те, хто стоїть перед ними, вони не можуть фактично виписати повістку. Чому? Тому що повістці мають бути зазначені е, відповідні там е, ім'я, прізвище по батькові, мають бути якісь інші дані, так? А якщо працівник Т Ц К цих даних не має, він не може виписати повістку. І як би на цьому все. Якщо людина добровільно йому не показує свої документи, то він не має права з нею щось вимагати, повістку не може виписати. Можуть це зробити тільки тоді, коли вони знають, хто стоїть перед ними. Це можна робити адресно, але це не можна робити е, на вулиці. Тобто така історія на вулиці, вона є, е, вона не може працювати. Ця конструкція не працює, бо українське законодавство не відповідає таким нормам. Отже, що можуть зробити працівники Т Ц К? Можуть підійти на вулиці до вас, можуть підійти. Можуть представитись, можуть представитись. Можуть запропонувати пред'явити документи добровільно, запитати прізвище, ім'я по батькові. Це вони можуть зробити. Але вони можуть просто попросити. Вони не мають права з вас щось вимагати і казати, що це були якісь законні вимоги, бо жодних таких законних вимог на пред'явлення документів для працівників Т Ц К не існує. Чого не можуть робити працівники Т Ц К без поліції? Вимагати документи, перевіряти примусово вашу особу, затримувати вас, обмежувати рух, а це ми бачимо постійно, коли вони і в буси тягають, і коли людина стоїть там в авто, сидить в авто, а її перекривають бусами своїми дорогу, щоб людина не могла виїхати. От, право вимагати документи має лише і виключно поліція, лише і виключно за законом про нацполіцію, і ніяк більше. І то є свої нюанси, бо поліція також, як виявилось, вчиняє перевищення своїх службових повноважень, коли вони роблять, коли просто підходять на вулиці і починають оце людей кошмарити. Ми зараз про це також поговоримо, але перед тим три реальні сценарії, які мають бути для того, щоб мобілізація насправді була законною. Так? І оця вся перевірка документів, і якщо ці, один з цих трьох сценаріїв буде виконуватись, то тоді не буде ніякої бусифікації, не буде ніякого напряга між цивільними і ТЦКшниками. Перший сценарій – це коли людина добровільно сама показує свій паспорт, Т Ц К бачить ПІП, дату народження і можуть вручити персоналізовану повістку. Просто виписати повістку і все. Якщо людина вже по ній не з'являється, це вже проблема людини. Бо на неї тоді складуть постанову і вона буде платити штраф. А якщо з'явиться, то з'явиться. Але в цьому випадку ніхто нікого не має права заштовхувати в буса і тим паче утримувати в будівлі Т Ц К. Другий варіант, коли людина не показує документи. От, людина може просто працівникам Т Ц К, які ходять без поліції, сказати: я не зобов'язаний вам показувати документи. Т Ц К не може за законом змусити вас щось робити, повістку оформити неможливо, ви при цьому нічого не порушуєте, ви собі просто йдете далі. А вони далі йдуть займатися своїм оповіщенням. Вони ж вас оповістили, ви далі робите з цією інформацією, що хочете. І третій варіант з поліцією. Так, цікаво.
Поліція лише на законних підставах має право вимагати у вас ваші документи для того, щоб їх перевірити, для того, щоб встановити особу і після цього, щоб Т Ц К вам е, виписали повістку. І навіть якщо е, у вас є, так, знову ж таки, якщо вже є у вас е, е, штраф від Т Ц К, і його навіть бачать, але він у вас там не просрочений, тобто, або якщо вони бачать, що у вас там не оновлені військово-облікові дані, ні поліція, ні Т Ц К не мають права вас затримувати без рішення суду. Т Ц К взагалі не мають права вас затримувати, це не є якийсь каральний орган, а, так, і е, поліція також не має права вас затримувати, тим паче дивитись просто, як ТЦКшники вас затримують, бо це вони вчиняють кримінальні злочини і мають сидіти за це у в'язниці. Е, отже, е, чому? Тепер давайте перейдемо до найцікавішого. За законом про Нацполіцію, Національна поліція України має свій перелік е, якби, е, варіантів, за яким він може офіці... за якими поліція може вимагати у вас ваші документи, щоб їх перевірити. І е, най... найчастіше, найчастіше вони звертаються, коли просто підходять на вулиці, кажуть, покажіть військово-облікові документи. З хрена ли вони мають право це робити? Не мають вони такого права. Вони кажуть, що ми вас підозрюємо, що ви там не оновили військово-облікові дані, бо ви виглядаєте як чоловік призовного віку. Це перевищення службових повноважень. Працівники поліції мають сидіти у в'язниці за таку історію, бо це кримінальні злочини. Поліція не має права, не має там нічого такого, що вони можуть вам розказувати, що це планова перевірка. Так, найчастіше, що я чую в відео, що в них планова перевірка, що в них профілактика, що вони просто хочуть подивитись ваші документи, щоб знати, що ви не Д Р Г, бо в, бо в країні війна, бо в країні мобілізація, це теж не канає. Бо ти виглядаєш як людина призовного віку, покажіть військово-облікові документи. Мобілізація сама по собі не є підставою для перевірки документів поліцією. Якщо в них є підозра, що ви щось порушуєте, то ця підозра має бути обґрунтована, і вони мають вам її також обґрунтувати. А те, що ви просто йдете собі по вулиці на роботу, і до вас під'їжджає бусик, вас починають там кошмарити зразу, це не є законна підстава. І вони не можуть на око собі визначати. Тобто ваші дії якимось чином мають бути пов'язані з підозрою в тому, що ви вчинили або хочете вчинити якесь правопорушення. А те, що відбувається зараз просто на вулиці, коли вони просто підходять і кажуть, от ви чоловік, а ну-ка покажіть військово-облікові дані. Це незаконно, це перевищення службових повноважень, і поліція за таке також має сидіти у в'язниці. Чи є реальні а, варіанти, так, розвитку подій, в яких за законом поліція просто, коли ви йдете по вулиці, може до вас підійти з ТЦКшниками і вимагати з вас показати ваші військово-облікові документи. А якщо ні, то вас запакувати і відвести в Т Ц К. Немає. Немає. Мають бути серйозні підстави, і в більшості варіантів їх просто немає. Вони не можуть видумувати і надумувати собі щось своє в своїй голові, бо це не має нічого спільного з е, українськими законами. Є в нас в країні така історія, як верховенство права, і вони мають довести вам, що ви насправді являєтесь там в чомусь підозрюваним, і вони вас в чому підозрюють, що ви там щось хочете вчинити. І е, ваша класифікація на око за вашим віком, за вашим гендером не може бути підставою для перевірки документів. Цього немає в тридцять другій статті е, власне закону про Нацполіцію. Все, що потрібно розуміти. І от коли ці злочини і перевищення службових повноважень е, зупиняться і всіх винних буде покарано, тільки після цього можна говорити про якусь чесну мобілізацію і про те, що в країні відбуваються якісь фундаментальні зміни. Допоки цього немає, то просто буде срач, буде беззаконня, і люди далі будуть виїжджати з країни, а рівень С З Ч буде тільки збільшуватись, збільшуватись, збільшуватись і збільшуватись. Така от історія, друзі. Що думаєте з цього приводу, пишіть в коментарі. Буде дуже цікаво почитати вашу думку. Також поширюйте цю фактично інструкцію серед своїх друзів, знайомих, близьких. Скидайте її також ТЦКшникам, нехай і поліцейським, нехай знають, що люди також розуміють їхні рамки закону, а не те, що вони собі там напридумували. Якщо вони не знають законів, то можуть їх сісти вивчити, а не листати тіктоки і займатися дурницями. Дякую всім за увагу. До зустрічі!